Склалося так, що якби ми забили би усі свої моменти, які ми создали, то гра би закінчилася ще би в першому таймі. Але моментів багато создали, ну реалізація дуже низька, дуже низька, треба працювати над цим. От. То, що хлопці старалися включати максимальні скоростя, це було видно. Але ще раз кажу, що треба доводити і забивати голи, тоді буде простіше грати і не буде такий нервовий там в кінці зустрічі, і нікому там нерви не робити.
А сьогодні, по суті, ви провели всього дві заміни. Я так розумію, що це було все ж таки більш пов'язано з тим результатом, який був на футбольному полі. Саме через те, там, умовно, вся група футболістів, яка могла вийти на заміну, сьогодні не з'явилась, тому що все ж таки результат було сьогодні важливішим.
І результат був головніший, це ви вірно кажете. Але я був задоволений станом футболістів, які грали. І в мене були заплановані заміни там крайніх полузащитників, але вони дуже гарно бігли і функціонально були готові. Тобто і виходити на заміну в таку гру комусь було б, мабуть, з молодих хлопців тяжко.
Ну і, в принципі, останнє запитання. Команда так знову ж таки повернулася до того графіку, коли грає через другий, третій день на четвертий. Як зараз команда готується до наступних матчів? Наступна гра у нас Чайки, команда, яка там наверху, на верхівці турнірної таблиці, які зараз, ну, як команда готується до цих матчів?
Ну, будемо готуватися. Головне зараз відновити хлопців. І в мене є план, який розроблений до цієї гри. І буде інтересніше зіграти з хорошим суперником. Ми готові до бою і готові показувати і добиватися хорошого результату.
Так.